Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сімдесят сім. Її створив дует шахових композиторів Йозеф Клінг та Бернхард Горвіц. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Якщо хід чорних, чорні загрожують провести ферзя. Почнемо з неправильного ходу кінь еф чотири шах. Король же один. І знову чорні загрожують провести ферзя. Можна побити пішака шахом, король же два. Якщо кінь еф чотири, тоді король же один. Кінь аш три, король же два. Позиція повторюється, білі тут не виграють. Якщо кінь еф два, чорні провели ферзя і нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь же аш чотири. Король же один. Чорний король він сам не дуже хоче блокувати пішака. Далі хід кінь еф три. Якщо король же два, то білі виграють такою самою ідеєю, як в головному варіанті. Чорні грають король аш один. Це кращий захист. Далі правильний хід король е один. Король же два. І тут білі жертвують коня. Кінь аш два. Ну, чорні б'ють коня. Зараз хід білих, подумайте. Білий король має обмежити чорного короля. І є два ходи. Один правильний, інший ні. Неправильний хід король еф два. Король аш один. Якщо грає десь кінь, кінь е три, тоді хід аш два. Чорні використовують самопатування. І тут нічия. Якщо білі грають король еф один, тоді чорні не помиляються. Король аш два. Кінь не може робити маневр, тому що чорний король втіче. Король еф два, король аш один, позиція повторюється і білі не виграли. Тому правильний хід король еф один. В чорних один хід король аш один. Далі король еф два. Якщо аш два, тоді кінь же три мат. Тому чорні грають король аш два. Білий король контролює поле же три, і білі роблять маневр конем. Кінь е три. Король аш один і кінь еф один. З поля еф один кінь контролює важливе поле аш два і може походити на же три. Чорні змушені грати аш два і буде кінь же три мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Кінь же аш чотири, король же один. Кінь еф три, король аш один. Король е один. Король же два і білі тепер жертвують одного коня. Кінь аш два, король аш два і король еф один. Чорний король буде обмежений в кутку дошки. Білі мають змусити чорних зіграти аш два і щоб був хід кінь же три мат.
Король аш один, король еф два, король аш два. Тепер є маневр конем, кінь переходить на еф один і кінь же три буде мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!